Доброго дня, шановні підписники. Хотів вам зняти відео ще ось про таку одну із порід. Чорномідний маран. Курочка дуже гарна, дуже тиха, спокійна. Курочці зараз 5 місяців. Хороші птахи. Також вже чекаємо яйцекладки якоїсь. Повинні нестись в діапазоні 7, 6,5, 7 місяців. Будуть давати яєчко. Гарні курочки, вже ось такі є особи. Ось ця вже буде скоро нестись. Будемо продавати інкубаційне яйце. Номер залишимо в описанні під відео. Ви на каналі Ферма Маран. Будемо знімати вам подальші відео. Ще у нас є молодняк, цьогорічний маран. Його я вам покажу в іншому відео. Тим тільки ще місяць. Ось так, любі друзі. До побачення, гарного вам дня.